Інфаркт міокарда – це гостре припинення кровотоку в коронарній артерії, яке призводить до ішемії та некрозу частини серцевого м'яза. Це стан, де рахунок іде на хвилини. Основні ознаки, які найчастіше зустрічаються: інтенсивний стискаючий або пекучий біль за грудиною, що триває понад 15 хвилин, задишка, холодний піт, раптова слабкість або різке відчуття тривоги. Нетипові прояви, які особливо часто трапляються у жінок, людей з діабетом і літніх пацієнтів: нудота, блювання, запаморочення, біль у животі, відчуття нестачі повітря без вираженого болю, незвична слабкість або відчуття, що щось серйозно не так. Це все потенційні прояви інфаркту, і їх не можна ігнорувати. Що робити при підозрі на інфаркт згідно з протоколами? Негайно викликати екстрену медичну допомогу. Це перший і найважливіший крок. Обмежити будь-яке фізичне навантаження. Пацієнт має перебувати в сидячому або напівлежачому положенні. Аспірин. Якщо людина притомна, не має алергії чи ознак активної кровотечі, дозволено прийняти 150-300 мг ацетилсаліцилової кислоти. Нітрогліцерин дозволений лише тим, кому він вже призначався лікарем раніше, і тільки якщо немає низького артеріального тиску. Його не рекомендується давати профілактично або вперше. Не давати їжу та рідину, не дозволяти ходити або фізично навантажуватися. Якщо людина без свідомості і не дихає, почати серцево-легеневу реанімацію і продовжувати до приїзду медиків. Діагностика в лікарні базується на двох ключових методах: ЕКГ для виявлення ішемічних змін, високочутливі тропоніни – золотий стандарт підтвердження ушкодження міокарда. Чим раніше коронарну артерію буде відкрито, тим більше міокарду вдасться зберегти. Основні методи реперфузії. Первинна ангіопластика зі стентуванням – найкращий варіант за доступності. Тромболітична терапія, якщо ангіопластику неможливо провести вчасно. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.